Міжнародне об'єднання чи колаборація науковців оголосило влітку дві тисячі двадцять третього року про виявлення переконливих доказів наявності фону гравітаційних хвиль, що заповнює Всесвіт. Докладніше про це сказано в замітці «Виявлено фон гравітаційних хвиль. Гомін Всесвіту». Посилання на неї подано під цим відео. Усі разом гравітаційні хвилі низької частоти, тобто з великими періодами коливань, створюють щось схоже на гомін, який лунає в закритому приміщенні від одночасної розмови великої кількості людей. На думку науковців, такі гравітаційні хвилі спричинені надмасивними чорними дірами, які обертаються одна навколо одної. На початку дві тисячі двадцять четвертого року з'явилася інформація про нове дослідження, яке вказує, джерелом цих хвиль можуть бути не лише надмасивні чорні діри. Їх появу могли спричинити високоенергетичні космологічні процеси, що відбувалися в ранньому Всесвіті. До таких відносять космічні струни, фазові переходи та доменні стінки. Важливо, що останні два, як вважають космологи, відбулися незабаром після Великого вибуху, тому якщо одним із джерел низькочастотних гравітаційних хвиль, наприклад, є доменні стінки, то виявлений сигнал походитиме від епохи, найближчої до початку Всесвіту. Оскільки сигнали від різних джерел здаються схожими, дістати в лапках їх із виявлених гравітаційних хвиль завдання нелегке, тим паче, що можливості нинішніх телескопів тут обмежені. Лазерна інтерферометрична гравітаційно-хвильова обсерваторія, абревіатура ЛІГО, два детектори гравітаційних хвиль у Сполучених Штатах, призначена для виявлення високочастотних хвиль. Щоб зареєструвати більше низькочастотних хвиль, виявлених у дві тисячі двадцять третьому році, науковці готують до запуску в дві тисячі тридцять сьомому році космічну антенну лазерного інтерферометра, європейську мережу з трьох штучних супутників. Вона вимірюватиме зміни в положенні небесного об'єкта, що менші діаметра ядра гелію на відстані понад півтора мільйона кілометрів.